Ілля народився на Донеччині у тисяча дев'ятсот дев'яностому. З дитинства займався спортом. Після школи закінчив Артемівське педучилище, а згодом отримав диплом вчителя фізкультури Бердянського педагогічного університету. Утім, дві тисячі двадцять першого Ілля вирішив змінити фах та пішов працювати рятувальником. Від початку повномасштабного вторгнення Ілля працював у найгарячішій точці. Він буквально був на передовій. Кожен день у Бахмуті – це вже був подвиг. Риболовля навчила терпінню, а футбол – командній грі. Останній виклик, на який прибув рятувальник Ілля Ахмедгарєєв, стався шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тоді окупаційні війська у черговий раз завдали авіаційного удару по Бахмуту. Багатоповерхівка була зруйнована з першого по п'ятий поверх. Під завалами були люди. Рятувальники, не вагаючись, почали пошук постраждалих. Під час рятувальних робіт ворог завдав підступний другий удар. Ілля сам опинився під обвалами та отримав травми, несумісні з життям. У молодшого сержанта залишилися мама та вагітна кохана дівчина. Шануємо та пам'ятаємо.